Ну і другий ножик вашої уваги. Цей ножик піде в продаж. Патріот два нуль. Ось такі зробив йому ножни. Прошито колір прапора. Прапор на ножнах. От, везде тиснення. В общем, я довольний, як я зробив. Ці ножни мені, мені сподобалося. Так, ну і сам ножик. Теж колір прапора. Зараз я його теж витру трошки. Отак. Теж колір, колір прапора. Довжина леза сто двадцять. О, тут стоїть джі десять. Це, мабуть, мікарта, це, мабуть, джі десять. Якось так. Ну, собственно, яка різниця. Такий ножик піде в продаж, буде коштувати три з половиною тисячі гривень. Кому потрібно, дзвоніть, я в описі ставлю свій номер телефону. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мене, ставте лайки. Слава Україні!